Слава Україні! Героям слава! Сьогодні всіх вітаю на моєму YouTube каналі Herz. І сьогодні святковий випуск присвячений Дню всіх святих Хеллоуін. А також сьогодні я вам розкажу детальніше про те, що я отримав, про те, що мені сподобалося, і в першу чергу я одяг. І у нас буде продовження розпакування. Деякі підписники просили розказати детальніше про те, що я отримав. Дивіться, я отримав такий от чудовий ланцюжок, він мені дуже сподобався, я його одяг. Ось такий оберіг ладанка. І найголовніше, в чому святковість, я одягнувся у костюм чорного кота. Напишіть, як вам мій лук, як я виглядаю. Так. Наступна, переходимо до розпакування. І ми. Наступна посилочка у нас з міста Рівного. Так. Місто Рівне. Угу. Місто Рівне, я замовив собі технічне оснащення. Лінзи для мого телефону, бо я знімаю на телефон. Так, наступна посилочка — бровари. Як я з'ясував, бровари — це у нас розетка. На розетці, звісно, я сам купував. Це технічне оснащення для мене додаткове. Так. Це у нас портативний зарядний пристрій з сонячною батареєю. Щоб я міг заряджатися. Тому що зараз дуже сучасна війна, дуже багато треба електроенергії, тому на сонячній батареї поставив, зарядився.
Підзарядив себе, підзарядив рацію, гаджети і все інше обладнання, яке треба підзарядити. Наступна посилочка у нас з Одеси. З Одеси красивий такий файний зіп-пакет. Це у нас маленька флісова шапочка. Ну, маленька. В плані того, що легенька така, файна. А ще один класний зіп-пакет, яким я обов'язково буду користуватися. Ще по второму плану. Угу. Це у нас зимова балаклава, щоб камуфлюватися під сніг. Наступна посилка у нас з міста Київ. Такий чорний невеличкий пакет. Мені треба трошки часу, щоб його розкрити. Накрутили тут дуже добряче. Дуже попіклувалися про запакування, щоб воно нічого не розкрилося, щоб все було добре. Молодці. Тепер би це все красиво ще розпакувати. Так, щоб поменше забруднювати планету. До цього пластика вже і поліетилену стільки, що мама не горюй. Ну, Так. Так. Угу. Це у нас ще один павербанк. Класний, придбаний зі знижкою. Так. Ще один пакуночок. Я знаю, що це. Це Одеса. Це має бути також моє технічне обладнання, щоб робити краще, щоб розвивати свій YouTube канал. Місто Одеса, великий привіт. Був там декілька разів. Це дуже велике портове місто, де мешкали мої родичі. На жаль, через війну вони мали поїхати за кордон. Тому місто Одеса, велике вітання Ланжерону, Аркадії. Обов'язково якось на вас ще побуваємо, обов'язково там ще неодноразово поплаваємо. Це штатив для знімання. Зараз у мене невеличка принога, а буде штатив з освітленням. Дякуємо Одесі за те, що вона є, за те, що вона бореться разом з нами, за те, що вона торгує.
За її славнозвісні ринки, за її славнозвісні вулички історичні. За все дякуємо. І остання на сьогодні посилочка. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Щось тут пакет в пакеті. Щось вони вирішили перестрахуватися. Щось не вийшло з першого разу. Угу. Це підвіска для нього. Дякуємо. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк. Пишіть, як він вам, мій чорний котик. До нових зустрічей!